В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі у Господі брати і сестри, сьогодні свято входу Господнього в Єрусалим. Але мало хто знає, що в цей день в Єрусалим йшли дві процесії. Одна, яку ми з вами святкуємо, в якій в Єрусалим ходить сам наш Бог, а інша, про яку пишуть історики, заходила з західного боку Єрусалиму. В цій процесії було багато воїнів, кінниці, багато зброї. В цей день в Єрусалим входив Понтій Пілат, римлянин, який управляв Юдеєю і не тільки. Він заходив в Єрусалим так, щоб всім було страшно, щоб всі бачили силу, владу, могутність Риму. І ось ця процесія, в якій входив цей Пілат, сьогодні для нас питання. Рівно так само, як і питання, чому так тихо, смиренно входить в Єрусалим наш Господь. Питання це в наступному для нас: що або кого ми виберемо? Ми можемо вибрати владу, силу, могутність. Ми можемо вибрати тих, хто завжди на коні. Або ми можемо вибрати нашого Бога. Цей вибір стоїть завжди. Деколи дуже явно, як, наприклад, в сьогоднішній час історії нашої країни. І кожен з нас вибирає, з ким йому йти, з ким йому бути, з ким йому жити.
Господь наш входить в Єрусалим. І хоча процесія ця набагато менша, ніж та, про яку ми казали, але так само люди її зустрічають начебто з радістю. Гілки під ноги Христу ложать, діти співають «Осанна». Єдині, напевно, хто з цього свята найбільше розуміє, це діти, тому що дітей дуже важко обманути. Діти відчувають душею. Буває ж таке, приходить людина до маленької дитини і, знаєте, і сюськається, і щось йому там хоче розказати, а дитинка щось не реагує. А деколи навіть відвертається, бо починає плакати. А деколи, буває, приходить, знаєте, такий дядько здоровенний з бородою, так само до дитинки, можна навіть до тієї самої. А дитинка починає посміхатися. Здається, ну цього треба було боятися. Цей великий, з бородою, а дитина сміється. Чому? Тому що дитина відчуває душею. Є такий принцип емпатії. Тому діти відчувають душею. Діти відчувають правду. Ми, на жаль, дорослі, дуже часто це втрачаємо. І ось сьогодні діти співають Христу Осанну. І здається, все, як ми вже казали, в цьому святі має бути радісно. Але чомусь, якщо ми почуємо і почитаємо іншого євангелиста, Господь сьогодні плаче. О, якщо б ти хоча сьогодні знав, каже й Господь, що має слугувати твоєму миру. Ці слова дуже добре б сьогодні покласти і на душі всіх нас. Якщо б хоча б сьогодні ми знали, зрозуміли, відчули, що служить нашому миру. Сьогодні Господь, як і завжди, освячує природу, освячує весь рослинний світ, бо те, що перше розпустилося навесні, це сьогодні йому, Богу, приносять люди. І ми сьогодні оці вербові гілки, як свідчення того, що вже є, приносимо Богу. Господь освячує тваринний світ.
Освячує, як ту ослицю, яка сьогодні несе його в Єрусалим. І якщо ті, хто прийшли зі зброєю, з пінницею, йдуть наче як на війну, то Господь максимально дистанціюється від цих речей. Якщо ви пам'ятаєте, то Він просив, щоб не просто віслицю привезли, а чу ту ослицю, яка кормить своє лоша. Хто найменше годиться для війни? Тому що Господь йде не в силі і навіть не в славі. Сьогодні Господь, Господь освячує і людей, всіх нас, хто зібрався в храмах для того, щоб спробувати побачити вхід Бога в наше життя. Бо сьогодні Господь входить не лише в Єрусалим. Сьогодні Господь повинен увійти в наші душі і в наші серця. Тихий Господь, Він в тихості приходить в наші серця. Не в силі, не в громах. Пам'ятаєте про нашого святого пророка Ілью, коли Господь йому явився? Спочатку грім був, потім було, був шум великий, але не в цьому був Бог, пише нам Святе Письмо. А потім, як пише Святе Письмо, глас хлада тонка, і тут явився йому Господь. Отак і в всьому світі Господь приходить в тихості. Саме тому сьогодні апостол Павло каже нам, що? Радуйтеся. Ще раз кажу вам, радуйтеся. Ми знову скажемо, як і на Благовіщення, чому нам радуватися, Господи? Скільки біди навколо, скільки скорботи, скільки війни. А Господь начебто не чує, повторює нам знову і знову. Радуйтеся. Апостол Павло сьогодні перераховує, за що радуватися, чому радуватися. Ми маємо це знати. Бо чим важчі часи переживає церква, тим більше ми повинні бачити промисел Божий і присутність Божу в нашому житті.
І ось сьогодні ця присутність як ніколи нам потрібна. І вона є. І Бог з нами. І ми повинні вибрати саме цю тихість. Тому що в тихості і любові Бог рятує світ. Не силою, як сьогодні нас пробують перемогти, не владою, яку сьогодні використовують для того, щоб показати, хто тут головний. Ні. Господь перемагає любов'ю. Сьогоднішній день – це перехід від Великого посту до Страсної Седмиці. І ми знову спробуємо разом з Богом, Господом нашим, пережити всі ці дні. Дні, в які спочатку, як сьогодні, співають «Осанна», благословен той, хто йде в ім'я Господнє, а вже через декілька днів один з найближчих зрадить. А ще через день будуть казати, чи в той самий день будуть казати голосно, ті, хто співали Осанна, ті, хто покладав вінки перед Христом, будуть йому казати, Пілатові казати будуть, розіпни його. Чому? Чому так? Бо Господь розчарує всіх тих, хто хоче влади. Бо Господь розчарує всіх тих, хто хоче сили. Господь розчаровує всіх тих, хто хочуть мати все і тут, на землі. Його звинувачують в тому, що він ворог кесаря. Його звинувачують, що він не патріот. Його звинувачують у всьому тому, чим живе світ. І тепер дещо з цього ми з вами, християни, починаємо розуміти. Тоді Христа звинувачували. Після нього звинувачували його учнів. Після того звинувачували учнів учнів. І так дві тисячі років. Нічого не змінилося. Християн знову звинувачують, що вони неблагонадійні, не так люблять свою країну, як ті інші.
А в чому та любов? В чому патріотизм? Може, в тому, щоб любити Бога і тих, хто поряд? Може, в тому, щоб каятися у своїх гріхах і показувати приклад смирення перед іншими? В цьому Господь нас навчає бути патріотами. В цьому Господь нас навчає бути справжніми. Так, і захищати. Захищати тих, кого кривдять. Це наш євангельський обов'язок. Саме тому ми кожного дня і тут на службах молимося за наших воїнів-захисників. Вони виконують головну євангельську заповідь. Вони свої душі покладають. Ось в чому справжній патріотизм. Але є інші. І ось ми з вами маємо вибрати, як завжди. Бо ми говорили про свободу і на благовіщення. З ким ми будемо йти? Саме так, на початку я вам розказав про історичний факт. Йшло дві процесії. І тепер від нас залежить, до якої ми примкнемо. З ким ми підемо. І сьогодні, як ніколи, від нас це залежить. А Господь все одно входить в Єрусалим. Він все одно йде на вольну страсть. Бо вже ввечері сьогодні на відпусті ми будемо казати: «Гряди, Господь, на вольну страсть». Бо навіть не дивлячись на те, що ті, хто сьогодні співають йому «Осанна», завтра будуть співати «Розіпни», він все одно хоче спасіння всім. Всім хоче спастися і в розум істини прийти. Тому Господь іде. Але чи приймемо ми Його? Чи буде Він у нашій душі і в нашому серці? Завжди залежить від нашого вибору. Тому вибирайте, брати і сестри, щоб встигнути, бо часу мало. Христос посеред нас. Амінь.